Привіт! Ми магазин тримерів trimmer in ua. Хочу вам порекомендувати тример для гоління під нуль, який я завжди рекомендую в магазині клієнтам. Це V G R V нуль нуль дев'ять. Тут дві швидкості роботи. Перша швидкість, друга швидкість. Вхід U S B Type-C, зручна форма для тримання, металевий корпус. І зручно ось тримати в руці, він не сковзить, рука не втомляється. В комплекті насадки один, два, три, чотири міліметри. Тобто такий тример можна використовувати для гоління, для стрижки бороди, голови, підстригання, окантування. Тобто в цілому дуже хороший варіант, і я завжди рекомендую, і хороші відгуки. І тут також покажу вам, давайте зубчики, традиційно вже бачите. Вони тут дрібні, тому це менше вірогідність, що будуть подразнення, а від тримера, в принципі, в цілому рідко коли бувають подразнення. Ось такі зубчики у нас. Бачите, рухомий ніж максимально піднято під зубчики. Ось дивіться, тут дуже добре буде видно. Тобто майже на рівні. Тому дуже хороший варіант для гоління саме. І якщо вас зацікавила така модель, замовити можна на нашому сайті trimmer in ua. Замовити можна через Instagram, робоча кнопка в шапці профіля. І також в магазині є самовивіз. Місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх.